Безпекове майбутнє України невід'ємно пов'язане з НАТО, а політичне та економічне – з Європейським Союзом. Про це заявило ем зе ес України після того, як польський президент назвав передчасними дискусії про вступ України в ЄС і НАТО. Про це Кароль Навроцький сказав в інтерв'ю литовській телерадіокомпанії ел ер те. За його словами, країна, яка перебуває у стані війни, не може вступити до Північно-Атлантичного альянсу, бо це означатиме, що і Польща, і Литва перебуватимуть у стані війни.
W relacji bilateralnej, jak i w ramach NATO i Unii Europejskiej. Mamy też wiele
Polsku powiem, które dotyczy chociażby kwestii szkoleniowych na terytorium.
Навроцький додав, що цю дискусію слід відкласти.
Ja się do sportu nie odniosłem, więc sam, sam powód państwo to twierdzą, że rozmawialiśmy także z panem prezydentem o sporcie.
Водночас в українському зовнішньополітичному відомстві нагадали, що держави-учасниці коаліції охочих нещодавно погодилися, що членство України в ЄС є однією з гарантій безпеки для України. Також там наголошують, що членство України у цих альянсах є запорукою безпеки не лише для України, але й для усієї Європи та євроатлантичної спільноти. Це не є перебільшення, а сучасні реалії, йдеться у коментарі ем зе ес України.